Я про це говорив. Питання, що Путін не буде чекати закінчення війни в Україні, він відкриє якийсь інший напрямок, ніхто не знає якийсь. Він перевіряє здатність Європи. Він перевірив, що а, здатність захистити своє небо від сучасних дронів Росії поки що немає у європейців. А, але ви бачите, що, ну, скажу вам чесно, от на прикладі а, одного а, польського кейсу. В Польщу летіло дев'яносто два дрони. Ми все збили. дев'ятнадцять долетіло до них. Так, ми їх збили на територію України, безумовно. Можна сказати, що вони летіли до нас, але ми бачимо напрямок і, як то кажуть, хореографію цього польоту, тому ми вважаємо, що летіло дев'яносто два. Ми все збили. дев'ятнадцять, вважаємо, долетіло. чотири збили поляки.